Всім привітики! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Покажу вам сьогодні мої покупочки в магазині ТАДА. Тепер в мене саме цей магазин, магазин під домом, тому найчастіше саме в ньому я скуповуюсь. Інколи, коли мимо проходжу Аврори, то в Аврору заходжу, але тепер е, <laughs> не так часто. А ТАДА тепер це мій постійний магазин, тому покажу, що я ходила і накупила. Так, кажу відразу, що тут все для дому, все таке, можна сказати, побутове. Так, почнемо. Прикупила ось такий засіб для миття посуду Грунвальд, це із яблуком. Це в нас п'ятсот мілілітрів, такий, ну, як, як воно правильно називається, змінний, змінний пакет, чи як, якось так. Це щоб переливати саме потім в свій дозатор. В мене зараз такий у використанні якраз знаходиться такий засіб, тому як закінчиться, то цей залью знову в дозатор і буде працювати. Мені прям дуже подобається. Я тепер його на постійній основі купую. Ціну буду вставляти у відео. Так, далі. Так, також взяла ось таке крем-мило в такому великому об'ємі один літр. Солодка мрія називається, такий солоденький доволі аромат. Взяла в запас, вже, в принципі, там майже закінчується мило в дозаторі, тому будемо доливати. І ще таке саме, ну, точніше, ні, це не таке саме. Я думала, що таке саме. Це бренд Мию, також український. Це в нас зелене яблуко аромат. Це брала не собі, це в мене попросили, щось воно таке рідке, а я якось і не побачила. Ну, побачимо, що це за мило таке. Так, далі. І ще Ось такі взяла зубочистки з ниткою. Це також попросили придбати. Дуже вони подобаються, класні, краще, ніж просто зубочистки оці дерев'яні. Так. Потім ось такий взяла обруч, ось такий, такий гарний осінній колір. Це взяла, мені там потрібно буде для образу, тому а, придбала. Так. Взяла ось такі пакети для сміття з ручками. Це в нас біорозкладні, пишуть. тридцять п'ять літрів, тридцять штук. Була дуже гарна ціна на них, тому взяла в запаси. Ось такі власної марки Тада, це в нас губки для миття посуду, п'ять штук. В наборі ось такі вони великі, з такими, начебто, такі пропінені, чи як вони правильно називаються, такі, що от мені подобаються ось такі, що начебто, знаєте, з такими пузирьками. Вони краще миляться. Так. Потім взяла аж три упаковки. Ось такі паперові рушники. Також Тада, сто шістдесят штук, постійно їх беру. Ось такі вони такого кольору. Є там і цвітні, але цвітні не люблю, тому що вони можуть віддавати фарбу. Взяла, так, зараз зачекайте, трішки вас потрясу, тому що нічого вже не видно. Ось такі рушники взяла аж три упаковки. Так, головне, щоб не завалилося. Так. І що ще? Дуже гарна акція була на гелі для прання. Мої улюблені, я постійно їх беру. Це ось такий Wash and Free, п'ять літрів. Це саме з лавандою і жасмином. Дуже класний аромат. І ось цей гель, він такий більш густіший, білого кольору. Мені якось він більше навіть подобається, як він пере. Дуже класна ціна була. Зазвичай на На нього ціна двісті вісімдесят, начебто, гривень в Тада, а по акції сто сімдесят п'ять, так, сто сімдесят п'ять. Ну, прям дуже велика знижка, тому, ну, коли по акції беру відразу. Ем, от також мене попросили, щоб я іще одну таку саму взяла, поки по акції вони, але їх швидко дуже розібрали, єлі, е, на силу встигла собі взяти, тому е, взяла також Wash and Free п'ять літрів, але універсальний, той, що е, такого голубенького кольору. Він також був по акції, така сама ціна, тому е, взяла таку хоч, тому що лаванду не вдалося. І ще з'явилась там новиночка, якийсь зелений гель Wash and Free. Не пам'ятаю, з яким там він саме ароматом іде, але він не по акції. Можливо, як буде по акції, то його хочу спробувати. Отже, ось такі покупочки. Так, <laughs> нічого не видно. Ось такі покупочки в магазині Тада. Пишіть, цікаво вам таке чи ні, тому що, в принципі, я постійно щось там купую, можу раз у місяць знімати свої покупки, що я там за місяць купувала. Так, тому всім дякую, що ви дивилися. Дякую за підписки, вподобайки. А ми побачимось дуже скоро. До наступних зустрічей. Всім па-па!